Казка на ніч подкаст Донецької, обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни сказок. Плескачик Якось каже дід бабусі. Розпали вогонь в печі та для нашої ганусі ти плескачика з печі, замісила баба тісто, і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистих, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарілці на вікні. Золотистий та гарячий, боки випнувши масні. Десь гуля Гануся, видно, не куштує плескача, а йому Лежать на бридло, стрип з вікна і навтікача. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом зайчик побігайчик зустрічає плескача. Ну й плескачик золотистий. Мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти. Я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. І від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю, досхочу, і від тебе від зайчати, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща, раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача. Ой, плескачику, хороший, зараз я тебе ковтну, ні, не їж. Послухай, прошу, як я пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки і від зайчика утік. Вирушаю мандрувати, погуляю, досхочу і від тебе вовк зубатий зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача. Ну і плескачик запашний, я б тебе охоче з'їв. Ні, мене не треба їсти. От, послухай краще спів. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки, від зайчатий вовка втік, вирушаю мандрувати, погуляю досхочу і від тебе волохатий. Зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща, враз як вистрибне лисиця з під куща до плескача. Ну й плескачик, що й казати? Запашний від тебе дух. Я умію ще й співати, в мене голос у мене слух. І почав співать Плескачик. Я гарячий, я добрячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби, внучки, і від вовка, і ведмедя, і від зайчика утік, і від тебе утечу я. А лисичка каже враз, щось тебе я кепсько чую, заспівай, но ну, в другий раз. Ти співаєш дуже, дзвінко, в тебе й справді голос є, а сама в цей час торбинку з під ялинки дістає. Та хвалько цього не бачить, радий з успіху свого. Тільки вивів я плескачик, а лисичка хап його. І не счувся, як в торбинці опинився наш співець. І лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Гануся недалечко від тих місць Лісовую грушу трусить і грушки солодкі їсть. Загорілись в лиски очі, мабуть, груші ті смачні. Ой, говорить, їсти хочу, дай, ну, дівчинко, й мені. Бачить дівчинка, лисиця, витівниця лісова, а на спинці у торбинці щось ворушиться й співа. Я плескачик, я гарячий, загоріли в мене бік, втік від діда, баби й внучки, від лисиці я не втік. Що ж, Гануся каже, миттю на трушу тобі грушок, стань но ближче та під віття, підставляй свій лантушок. Розв'язала лиска торбу, а плескачик з неї плих, та як кинеться моторно прямо дівчинці до ніг. Ой, рятуй мене, Ганусю, Нагулявся я досхочу, я додому повернуся, більш нізащо не втечу. Засоромлена лисиця заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась з плескачем. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась, а я ковдра заколише, то насниться ще гарніше.